Всім привіт! З вами Яна. І сьогодні черговий розподіл грошей по конвертах. Коротко, що було з тратами від попередньої получки. Я заплатила за світло п'ятсот сорок гривень. Я трошки купувала продуктів, на розваги тратилася, на транспорт. З цих розділів подальших не тратила нічого. Але тут в мене є одна така спорна категорія в розділі розваги. Я якби купила дещо з одягу. Це при тому, що в мене рік без покупок, я собі це пам'ятаю. Я не збиралася нічого купувати собі з одягу, я собі це пам'ятаю. І тут, коротше, я з подругою пішла гуляти по секондах. Заходжу на секонд і бачу ось це. Та-дам! Я могла втриматися, я не могла втриматися. Мантія Слізеріна за сімдесят гривень. Ото було в людини штани по сорок гривень з базара. У мене мантія Слізеріна за сімдесят гривень. Я не могла втриматися. Тут навіть є такий карманчик для палочки. Алохомора. Вот. І я зрозуміла, що воно мені треба. І купила. Чи я жалію? Не жалію ні секунди. Я сильно довольна. Мантія з каптуром, літня мантія Хогвартсу. І шикарні рукави. Широкі, пишні, класні. Коротше, кайф. Це то, чого мені не хватало в цій житті для того, щоб підтримувати собі настрій. Сьогодні до розподілу у нас мені віддав гроші чоловік шість тисяч гривень. Мені прийшло сто гривень дохід з облігацій, вони вже відправлені в розділ депозит. І мені прийшла е, моя зарплата. Це буде аванс за цей місяць, за липень, три тисячі сто гривень. Як завжди, ті гроші, що менше ста гривень, в мене всі відправляються в депозит, вони перекидаються там маленькими частинами. А ті гроші, які я зняла, зараз в мене в руках, дев'ять тисяч сто гривень. В розділі депозит, що в нас виходить за попереднє надходження? п'ятдесят шість сто п'ятдесят плюс сто гривень, п'ятдесят шість двісті п'ятдесят. Угу. Я поспішила записати, тому що ще плюс шість тисяч гривень, які мені дав чоловік. Це виходить шістдесят дві тисячі двісті п'ятдесят. Так, напевно, щоб не путати себе і вас, спершу порахуємо гроші. Дві тисячі гривень, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сто. І звідси зразу забираю шість тисяч гривень, дві тисячі є, три, чотири, п'ять, шість тисяч гривень забрала, це відправляється все в розділ депозит. сто гривень, нагадую, я з картки не знімала, вони так і лишилися. Відправляються в розділ Приватбанку. А це наші спільні з чоловіком гроші, які ми відкладаємо на те, щоб віддавати заборгованість за хату, і відкладаємо також на ремонт. Так, розділ депозит поповнений в сумі шістдесят дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Це депозити мої і в Приватбанку, і в Монобанку. Далі, розділ картка. Там у мене нічого не лежить. Я звідти забирала гроші в заначку. Наверно, я так і собі напишу всі ці гроші в заначку. Коротше, мені з цими розділами складно, будемо йти знизу вверх, як завжди. Текст. Як завжди, поїхали знизу вверх. Крайній розділ сад. Тут у мене лежить вісімсот гривень. Хочу доставити сто, стає дев'ятсот. І аналогічно в решті розділів. Тут достаю соточку. У мене тут єдиний розділ, де в мене трошки менше грошей. Отак, стає сімсот. Тут у мене вісімсот, стає дев'ятсот. Розділ ремонт. Я вже стільки разів зачіпалася на своє поломане скло на телефоні пальцями, що вже задумаюся, що, напевно, треба буде його міняти. Але мені впадло, і воно ще почекає. Тут також стає дев'ятсот. Так, розділ мама. Тут у мене тисяча шістсот, стає тисяча сімсот. Відпустка. Просто докидую соточку. Стає дев'ятсот. Ви розумієте, що це відбувається? Тобто в наступному місяці з першого розподілу я вже закрию ці всі категорії. І буде у мене щастя, радость. Це означає, що я вже заповню свій трекер, принаймні по половині категорій. І зможу заповнювати другу половину. Так, тут також в мене стає дев'ятсот. Подорожі.
То саме. Нікуди не їздила, не знаю, чи планую, настроєння нема, нікуди їхати не хочу. Розділ краса. Також нічого не тратила. Може, колись потрачу, може ні. Все залежить від настрою. Розділ одяг. Ну, я цю мантію відправила в розділ розваги. Це не те, що я буду носити кожен день, але то, що мене просто радує. От Гаррі Поттер по житті. Гаррі Поттер головного мозку, ще так можна сказати. Також дев'ятсот. Так, а тепер у мене печальненько стає з грішми. Підемо по простіших розділах. Розділи тваринки. У мене тут було двісті гривень, я хочу поповнити на триста, стає п'ятсот. Далі розділ здоров'я. У мене тут вісімсот. Думаю, також поповнити на двісті, тут стане тисяча. Ось і перший розділ з тисячкою. Ніхто не хворів, з усіма все добре. Того така історія. В розділі продукти у мене двісті гривень. Поповняю на триста, стає п'ятсот. Так, з розвагами то саме хочу зробити. Тут в мене двісті, поповняю на триста, стає п'ятсот. І тепер в мене має бути трошечки легше. Розділ заначка двісті, поповняю на двісті, стає чотириста. А я, певно, достану оці, оцю соточку по п'ятдесят і таку зроблю, щоб в мене було по двісті гривень чотириста. Розділ картка, відповідно, прочерк, тому що я завтикала залишити гроші на картці. Того от така от історія. В комунальні щось би треба закинути, ну я зараз поповню собі ті розділи, з якими мені простіше. Розділ подарунки була соточка, ставлю двісті гривень. двісті гривень тут лишається. Розділ хімія та сама історія, тільки на соточку поповняю. Так, мені таку лишити. Певно, так і лишу. двісті гривень у розділі хімія. Так, і залишається всього лиш парочка категорій в транспорті сто сорок. Докидую сотку, Стає двісті сорок. І в розділ комунальні відправляється все решта. двісті, триста, чотириста, п'ятсот гривень відправляється в розділ комунальні. Ось такий швиденький розподіл. На всі категорії вистачило. Ось ці категорії мене дуже навіть радують. Вже чекаю, не дочекаюся, коли я вже зможу повністю заповнити трекер. Я собі думаю навіть так, я цього разу трекер заповняти не буду. Я його в кінці просто домалюю картинку. А може ні. Коротше, не лінуйся. Половина розділів у мене добре йде трекер, половина розділів навіть не відображає дійсності. До прикладу, в розділі хімія взагалі тільки двісті гривень, та сама історія з подарунками, я їх трошечки розсувала по категоріях. А ось тако, якщо поділити листок на половину, другу половину трекера майже картинка готова. Красивенько так. На цьому дякую всім за увагу та до наступних зустрічей. Ой, щось на руці. Ладно, буду зараз витирати.
You made me happy for a while.